І знову добрий день, скоро в нас вересень, а це означає, що хтось дуже активно почне готуватися до Н М Т в наступному році. Для когось актуальним є підготовка до здачі тесту для вступу до німецького, австрійського або швейцарського вузу. Ну, а хтось дуже сильно приділяє увагу зростанню у своїй кар'єрі і хоче, наприклад, почати співпрацювати з німецькими компаніями або ж навіть отримати від них офер. Цілі, мета, бажання зовсім різні. Але що я тут можу вам взагалі <laughs> запропонувати? Я планую почати вести декілька груп у цьому сезоні. Перша група – це німецька для психологів, друга група – це бізнес-німецька, і далі ще дві групи з напрямком підготовки до Н М Т і підготовки до здачі тестів, таких як TestDaF, Telc C один Zertifikat і Goethe Zertifikat. Вони всі достатньо схожі в плані того, що ми здаємо тести, тому будуть ось такі от групи.